Стала програма соціально-економічного розвитку Донецької області на дві тисячі чотирнадцятий рік та основні напрямки розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. На папері забезпечення політичної та соціальної стабільності, зростання пенсій та зарплат, покращення добробуту мешканців регіону та екологічного стану області, нові робочі місця, боротьба з корупцією та, звісно, розвиток промисловості як базової галузі.
В две тысячи четырнадцатом году на предприятиях области продолжится реализация мероприятий по реконструкции и модернизации производственных мощностей с внедрением новых прогрессивных технологий, освоению конкурентоспособной продукции, снижению ее себестоимости. Так продолжится строительство двадцати одного объекта промышленного производства, производства общей стоимостью тринадцать и два десятых миллиарда гривен и тридцать три объекта инженерно-транспортной инфраструктуры общей стоимостью два и четыре десятых миллиарда гривен. На угледобывающих предприятиях продолжится строительство новых горизонтов. Запланирован ввод в эксплуатацию сорока одной лавы, в том числе пять новых.
Проте, незважаючи на те, що не всі присутні висловлювали згоду стосовно програми, проект з урахуванням змін та пропозицій підтримало сто три депутати. Наразі увагу розвитку регіону необхідно приділяти як ніколи, адже в складних суспільно-політичних та економічних умовах, які наразі склалися в області, в першу чергу страждають люди. Данило Ширшиков, Олена Сушкова, Павло Павлов, програма «Регіон».
Ми продовжуємо випуск, а далі про інші не менш важливі події, що стались впродовж цього тижня, дивіться у відеоогляді. Заборгованості по соціальних виплатах у Шахтарському регіоні немає, втім затримки все ж були. Зокрема, це стосується лікарняних та виплат за народження дитини. Наразі вже триває перерахунок коштів чорнобильцям. Що ж стосується ветеранів війни, то для них цьогоріч підвищено одноразові виплати до дев'ятого травня. Наразі їх збільшено на сім відсотків. Поточного тижня Донеччину відвідали кандидати на пост президента України. Юлія Тимошенко, лідерка партії В О «Батьківщина», повідомила, що вона передала проросійським активістам так званий протокол взаєморозуміння, у якому виклала умови, на які згодна піти разом із однопартійцями заради звільнення адмінбудівлі. Народний депутат Олег Царьов наче посприяв звільненню двох чоловіків, яких представили правим сектором і яких утримували представники Донецької Народної Республіки протягом чотирьох днів. Наталія Королевська побувала у Святогірську, Слов'янську та Донецьку, де також поспілкувалася з захопниками облдержадміністрації. На Донеччині підбили підсумки опалювального сезону та обговорили плани на наступний. За словами комунальників, загалом у містах та районах області була забезпечена стабільна робота Ж К Г. Усього ж за минулий опалювальний сезон було використано понад вісімсот п'ятнадцять мільйонів гривень, а ось на наступний планується виділити шістсот шістдесят вісім мільйонів. Життя дорожчає. Так, з двадцять восьмого квітня донечани сплачуватимуть за проїзд у маршрутних таксі на п'ятдесят копійок більше. Таке подорожчання транспортники пояснюють збільшенням собівартості проїзду. Втім, це тільки перший етап подорожчання. На черзі за місяць – другий. Наразі розрахунки тривають.
Про безпеку гірників поточного тижня говорили у шахтарській столиці. Засідання постійної комісії з охорони праці та безпеки у вугільній промисловості пройшло під керівництвом першого заступника міністра енергетики та вугільної промисловості України Юрія Зюкова. Зокрема, очільники шахт звітували про аварії, що сталися останнім часом на копальнях регіону, та шляхи попередження у подальшому таких трагедій. Усіх, хто причетний до аварії, перший заступник міністра відправляв до прокуратури та кадрові зміни робив на місці. Забезпечити безпеку гірників сьогодні – це одне з головних завдань керівництва країни. На цьому наголосив перший заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Юрій Зюков під час засідання постійної комісії з керівниками вугільних підприємств Донецької та Луганської областей у шахтарській столиці. Для роз'яснення ситуації та попередження трагедій у подальшому він запропонував розглянути останні аварії, у результаті яких загинули люди. Одним із перших звітували керівники шахти імені Скочинського. Там одинадцятого квітня через раптовий викид газоповітряної суміші пішли з життя семеро гірників. Дев'ятеро опинилися на лікарняних ліжках. Протягом усього часу причини аварії розслідувала урядова комісія. Втім, це не єдина аварія на вугільних підприємствах з початку року. Не залишилась осторонь і трагедія на шахті «Україна» держпідприємства «Селидіввугілля». Нагадаємо, двадцятого березня там без ознак життя в непровітрюваній частині виробки були знайдені підземний електрослюсар сімдесят четвертого року народження і прохідник вісімдесят шостого. Під час засідання розглянули і причини аварії на шахті «Північна», що у Макіївці. Там сімнадцятого лютого в результаті вибуху метану на горизонті вісімсот п'ятнадцять метрів загинули семеро людей, ще десять опинилися у лікарні.
Был погашен демонтажный ходок, демонтажный ходок. Потом погашался вентиляционный штрек и в последнюю очередь погашался конвейерный штрек восточной коренной разрушенной лавы.
Втім, сухі звіти керівників шахт першому заступнику міністра прийшлися не до вподоби. Усіх, хто причетний до аварій, він відправив до прокуратури та кадрові зміни робив на місці.
Андрей Владимирович, вы сюда поднялись как директор. А директор — это ж не должность, это призвание. Знаете? А теперь садитесь в зал, но уже не как директор. Решением П Д К освободить. Согласны или нет, члены? Так же ж нельзя. Хоронить будем людей, будем убивать людей, нести траур и делать вид, что мы чем-то занимаемся.
Задля безпеки гірників обговорили і стан протипожежного захисту та вентиляції на вугільних підприємствах регіону. Втім, не дивлячись на проблеми, що склалися останнім часом на вугільних підприємствах регіону та непросту політичну ситуацію в країні, Юрій Зюков запевнив, що жодна шахта не буде закрита. Сьогодні головне завдання – зберегти робочі місця.
Дотации нет полной отмены, а дотация на сегодня покрывает заработную плату и электроэнергию
Государственных шахт убыточных на восемьдесят пять процентов. Каждый месяц бедная Украина выделяет для шахтеров, для Донбасса миллиард сто. А развитие сейчас должно быть, э, сейчас мы говорим в той ситуации, в которой находится на сегодня Донбасс, речь должна сейчас идти не о развитии, а речь должна идти о сохранении рабочих мест.
За підсумками засідання був оголошений проект протокольного рішення. Вже у піврічному звіті керівники шахт мають вказати дії та результати щодо покращення стану техніки безпеки на своїх підприємствах. Олександр Овчаренко, Сергій Поголєєв, програма «Регіон». Здоровим бути не тільки добре, а наразі вигідно, адже ціни на медпрепарати зросли від тридцяти до сімдесяти відсотків. Таке подорожчання, зокрема, пов'язане із стрімким зростанням долара. Втім, варто зазначити, що деякі власники аптек скористалися ситуацією з іноземною валютою і зробили ціни занадто високими. У такій ситуації найгірше доводиться пацієнтам, які вимушені вживати ліки постійно. Отже, про вартість здоров'я розповість Катерина Щугорева.
Народну приказку «жити дорого, помирати ще дорожче» можна в сучасних українських реаліях доповнити тим, що найдорожче навіть не жити чи померти, а лікуватись. Вартість медпрепаратів за останній час збільшилась на тридцять-сорок відсотків, а подекуди й на всі шістдесят-сімдесят відсотків. На практиці такі сімдесят відсотків дуже відчутні. Донеччани жаліються, що хворіють вони стільки ж, скільки й раніше, зарплатню та пенсії отримують такі ж малі, а ось ціни на ліки злетіли до небес. Особливо страждають ті, кому за станом здоров'я медпрепарати необхідно приймати регулярно.
Я вот больна, у меня инфаркты, у меня катаракта, остеохондроз, диабет, все, мне очень много лекарств надо. Я не могу купить. Вот у меня пенсия тысяча сто восемьдесят один, и муж у меня столько же получает. И у него инсульт. Вот. У меня вот сейчас на данный момент пятьдесят рублей осталось. Очень лекарства дорогие. Могу только купить те, которые по три рубля, по десять рублей.
Уже теперь не покупаю, думаю, надо э, травами лечиться. Ну, например, у моей мамы ты, в- во сколько? Был шестьдесят, сейчас сто двадцать препарат вот от давления. Ей нужно постоянно пить три раза в день.
У меня, например, сахарный диабет. И, и как теперь? Если э, так э, раньше выдавали бесплатно, то с Нового года уже новая власть запретила выдавать. И еще теперь его и нет. Еще оно дорожает. Умирать нам теперь.
Пересічні донеччани не дуже розуміють механізм подорожчання, втім певні, що їх ошукують.
Нет, не обоснованно, я думаю. Зарплаты никакие. Это что, таможен, таможня, наверное.
Берет больше сборы.
Ринок ліків на сімдесят відсотків складається з імпорту, тож залежить від курсу валют. Також подорожчання ліків зумовлене і запровадженням П Д В. Міністр фінансів Олександр Шлапак зазначив, що у подорожчанні участь піднятого П Д В – це п'ять з половиною відсотків на імпортні ліки та три на вітчизняні, а п'ятдесят шість відсотків – це курс. За оцінкою міністра фінансів, встановлення П Д В на рівні семи відсотків у перспективі вирівняє ринок, призведе до того, що будуть створені умови для виробництва більшої кількості вітчизняних лікарських засобів. Варто зазначити, що П Д В нараховується на всьому ланцюжку постачання, що, звісно, ще змушує ліки додавати в ціні. У середу ж глава уряду доручив МОЗу проконтролювати це питання, а Мінекономрозвитку через Держінспекцію з контролю за цінами виконання постанови про державне врегулювання цін на медикаменти.
Курс національної валюти змінився, це правда. Він змінився на двадцять відсотків за останні два місяці, але він не змінився на шістдесят відсотків. І тому зараз я звертаюсь до всіх, хто реалізує ліки, хто реалізує медичні вироби. Якщо курс зріс на двадцять відсотків, то це означає на двадцять, а не на сто двадцять. Я за те, щоб всі заробляли, тільки я проти того, щоб в цій ситуації надскладній заробляли через спекуляцію на людському житті і на людських проблемах.
На регіональному рівні також намагаються віднайти шляхи вирішення проблеми та вберегти гаманці пересічних громадян.
И несмотря на то, что доллар, в принципе, уже и ну, евро э, опустились, э, производители не э, снижают пока цену, учитывая все риски, с которыми могут столкнуться. Я вижу выход э, повлиять на это ни обладминистрация, ни э, государственная служба по лек- э, контролю за лекарственными средствами не может. Э, Инспекция по ценам, филиал, который у нас есть в области, здесь тоже не срабатывает. Здесь только обращение председателя облгосадминистрации в антимонопольный комитет и э, работа с антимонопольным комитетом.
Ринок ліків та медичних засобів – це найбільший тіньовий ринок в Україні, зазначають фахівці. Тож антимонопольний комітет вже взявся за ліки та з'ясовуватиме дійсні причини подорожчання медпрепаратів. Крім аптек, перевірятимуть і постачальників. У комітеті зазначили, що окрім об'єктивних причин зростання цін, однозначно наявні і ознаки прояву зловживання ринковою владою та узгодження конкурентної поведінки учасниками ринку лікарських засобів. Катерина Щугорова, Олександра Овчаренко, Гліб Шумовнів, Павло Павлов, Євген Отраднов. Програма «Регіон».
двадцять шостого квітня – двадцять восьмі роковини трагедії планетарного масштабу на Чорнобильській атомній електростанції. Пожежа, що тривала десять днів, смертоносна хмара, яка накрила частину Європи. І через більш ніж чверть століття точна кількість загиблих від радіації невідома. Понад двадцять тисяч людей лише з Донеччини за шість років взяли участь у ліквідації наслідків аварії. Чим вони живуть сьогодні та які мають згадки від побаченого, дізнавалася Карина Пунтус.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Чорнобильська атомна електростанція. Одна година двадцять три хвилини після опівночі. Потужний вибух четвертого енергоблоку. Радіоактивна хмара поширилася над більшою частиною Радянського Союзу, накрила частину Європи та Сполучених Штатів Америки. Десятки тисяч померлих ліквідаторів, десятки тисяч вроджених патологій та випадків раку щитовидної залози. Такі наслідки залишила по собі аварія на ЧАЕС. І це не кажучи про багатомільярдні збитки та непридатні для життя землі. Сьогодні поруч із нами ходять герої, які, не шкодуючи свого життя, ліквідовували наслідки лиха. Одним з таких є Володимир Петрович Стародубцев, який у тридцять років був відправлений до Чорнобиля.
Военком в военкомате Киевском, Киевского района, вернее, м, города Донецка, сказал, что вы призываетесь, и забрал документы. Естественно, я пришел домой, ну, с- не с радостью жене, жене, а говорю: жена все-таки меня призывает. Все мы были, два года уже произошла как авария, трагедия, все знали, что тот уезжает, тот приезжает, слышали, даже знали, кто-то умирал. То есть для жены и для детишек моих, ну, понимаете сами, ну, был маленький шок. Жена, конечно, слезы, как же так? Вот, ну, я говорю, ну что ж, надо ехать. Не я, другой, другой, так третий, но кому-то все равно надо ехать.
Володимир Петрович відправився на місце катастрофи через два роки після аварії, але обов'язковий призов військовозобов'язаних розпочався вже через тиждень після вибуху реактора. За словами Володимира Стародубцева, головними критеріями при відборі ліквідаторів були вік від тридцяти до сорока п'яти років та обов'язкова наявність двох дітей. Приїжджаючи до Чорнобиля, ліквідатори зустрічалися із ворогом, якого не видно та з яким неможливо боротися – радіацією. Володимир Петрович займався на ЧАЕС обслуговуванням систем зв'язку та прибиранням радіоактивних відходів, коли над зруйнованим реактором вже було зведено саркофаг. Але не дивлячись на такий собі захист, чоловік одразу ж відчув зміни у стані здоров'я.
Первые дни приезда э, на языке ощущалось у всех ребят, спрашивал, и вот привкус э, ржавого металла, ржавчины, вот такой кисло какой-то непонятно м, привкуса ржавчины. Что еще, э, сразу на второй день буквально горло начало першить, и какой-то голос у всех менялся.
Сьогодні всі, хто постраждав від радіаційної катастрофи, мають групи інвалідності та цілий букет захворювань.